Творіння Пванто. Виставку живописних картин презентували в галереї Єлисаветград автор полотен, український художник Павел Пванто. Свої роботи він назвав «цвітностями». За життя художник написав близько двох тисяч картин, в Кіровограді представили півсотні. Його послідовники вважають, що ці роботи несуть в собі великий енергетичний заряд і можуть змінити життя людини. Творіння митця планують показати не лише всій Україні. Найближчим часом полотна Пванто будуть виставляти за кордоном.
Він ніколи не вважав себе художником. І свої роботи називав, це роботи п'ять тисяч дев'ятсот шістдесят п'ять святих, які, власне, через нього своєю, скажімо, енергетичною присутністю давали йому можливість творити ті речі, які ви зараз бачите. А святність – це так, якби його визначення даної його роботи. Тобто ці, як називаємо їх картини, да, він називав просто цвітностями.
У нас э, есть такая миссия, мы это возим по Украине, это наш украинский автор. Мы возим по Украине, планируем зарубежье, так, чтобы показать эти картины всему миру. Одна из миссий – это не просто показать вот людям, а и построить галереи по всей планете, так, чтобы люди соприкасались с этим искусством.